Як би змінилося сьогоднішнє ваше професійне життя, якби ви продавали свої послуги або товари на англомовному ринку? Відповідь у клієнтів-підприємців завжди ось така, швидко. X2, X3 – це мінімум, це 100%. Як нішуватися, де шукати клієнтів, яких шукати клієнтів, як з ними розмовляти, як з ними будувати комунікацію, які наративи важливі для цих клієнтів, кого він шукає, якою мовою з ними спілкуватися. То тоді людина розуміє, що клієнт уже продає, продавати – це професійно давати. Клієнт уже продає абсолютно інший рівень підтримки і якості сервісу або продукту. А далі важливо прокласти і показати не просто ефемерну ось таку цифру, а що конкретно для цього треба. Ну і далі це вже про внутрішню відповідальність і готовність іти. Тому що ось цей от шлях, як ти будеш туди, куди ти хочеш прийти, як ти будеш туди йти. Це вже про ось ту от відповідальність на мені, як на коучі, як на навігаторі, і на відповідальності на клієнта, наскільки він готовий це впроваджувати, тому що поговорити ми класно це все можемо, от, але фінансові цілі, щоб їх впровадити, це не лише поговорити про мову, плекати її і ставати
Круто, я би була б рада бути тим підприємцем, який би до тебе прийшов.
сильнішим.
<laughs>